Toyota. Короче, Toyota води, а ну розкажи, ми як станція по ВАГу, звісно, більше спеціалізуємося, але я не знаю. Ну, по-моєму, це що це у нас? п'ятдесят п'ятка чи, чи що це? Ну, точно не сімдесятка, мабуть. Ні, це п'ятдесят п'ятка, може п'ятдесятка. Ну, короче, хто, експерти, напишіть, будь ласка, що за цей, що за агрегат. І от вам приклад того, що ви кажете, Toyota не ламається. Ну, в итоге щось Toyota дві тисячі чотирнадцятого року з пробігом сто шістдесят чуть-чуть поламалась. Поламалась машина, ну, к сожалению. Но я вам скажу дуже часто, от дуже часто чомусь на Тойотах, от у нас, коли клієнти до нас звертаються, ми дуже прям часто, не то, що там ходовку делаем, а ми дуже часто от займаємося такою процедурою, як зараз займається Максим. А що він робить? Знімає рульову рейку. Щось у Toyota рульові рейки, я не знаю, це якась болячка у них, чи хрен його знає що. Ну, рульові рейки вообще дуже часто на Тойотах вилітають. Ну, подивіться на цю рейку. Я не знаю, там.
Із-за того, що ставлять пластикові стяжки, в них дуже попадає вода.
От. Ага, це вже, короче, колхоз, хтось пильники міняв. Міняв хтось пильники, поставив пластиковий ш-
Ну, може, тяг, или тяги міняли, или це, или пильники, поставили пластикові стяжки.
Угу.
А їх категорически нельзя ставити.
О, і попала водичка, короче, і розбила. Ну, навіть якщо там стяжки нормальні і так далі, то все одно рейки вилітають, ну, щось дуже часто на цих Тойотах. Ну, а раз ми зняли реєчку, короче, поки рейка у нас реставрується, щоб не сидіти даром, не сидіти даром. Ми що робимо? Правильно. Ароматизатори. Ставимо нові а- амортизатори передні, нові пильнички, отбойнички, тобто повний комплектик амортизатора, аморти, бачите, оригінал. Оригінал. От людина, наверное, це перша поломка його, що у нього є денежка на оригінальні амортизатори. А от так от, значить, как-то так.